Добрий ранок, для вас вечір. Як ви бачите, забрав я цього дракона. Вчора вечором я по нього з'їздив, забрав. Не запускається він з акумулятора, тому що акум там, походу, здох. І вчора він не засвітився. Реально жодної помилки на приборці. Акумулятор вчора світив не із-за генератора, а сам акум, походу, мертвий. Запустив з бустера, їде, в принципі, кайфово. Ні, вона реально технічно прикольна, но вихлоп, бампера, сварка, капоти, оце все позгнивало. Їдемо до нас на нашу шарашкину контору. Зараз будемо його робити. Знаєте, як зараз буде, коли оце в тачки на прокачку було? Привозите машину, там ведучий привозить машину, всі спочатку сміються, робочі колеги. Сміються з неї, а потім роблять з неї ляльку. Знаєте, як ото. Зараз давайте спробуємо так само, доїдемо, покажемо і нехай зроблять з неї гарненько. Правда, це стане нам копієчку. Ну нічого. Поваримо, покрасим. Саме більше роздражається цей вихлоп. Кричить, падло. Ну нічого. Ні, а так, реально я вчора там відкритий перекуп на відео 100 їхав, то я можу сказати, що 120-140 можна на ній їхати сміло. Він просто ще не привикши до кручів. Ми то привикші. <laughs> Так що так. Все, їжджаємо, отдаємо цього Крайслера на поварочку. Потім Тарасик, можливо, завезе додому, я візьму Лексуса, поїдемо по якийсь варіантик, або поїдемо, заберемо вчорашнього Фіата, якого купили. Блін, загува вихлопної, можливо, мене не чути, да? Поїхали. Наша малярочка ще закрита. Хоча у нас вже 10 година. Ну, СТО вже працює. СТО з 9.
Що це за тачка?
Це Монстр Трак, да.
Monster Drive на автоматі? Міняємося на Мерседес.
Міняємося.
500 доплачу.
Поповни мені счет на цей на.
Добрий ранок, треба здоровкатися спочатку.
Добрий ранок.
А не так сходу.
Добрий ранок.
Давай, да мені Женю треба набрати, хай стекла знімає.
Бля, куди ми їдемо?
Да. Тарасик, от то шпаклюнуть отут того чуть-чуть отак от. І покрасить. Ти чуєш, що не шпаклюнеш? Маляр! <laughs> Очередь! Коль. Надо буде поварити.
Говорю.
Да. Я й не сумнівався. Диви, що це він же диски краде? <laughs> Ні.
Скинь мені на карточку счет.
Тарас. Оставляємо крузера на поварку. Бустера заберу, бо вранці заводився, сів. Ну що, Тарасик зараз мене закине додому. Візьму Лексуса, закинув сторіс в Інстаграм, що купляю авто. Так. От, запропонуйте. Щось там пропонують, але не сильно. І Мерседес закинув, це от Дімона маляра перекупа. Малярка відкривається, виганяємо теж крузер на повне перекраски без криші. Коротше, сьогодні щось повинно бути цікаве. Шукаємо варіантики. Тарас, поїхали. До речі, ми їздимо на цьому лансері, він не продається. Тарас, чого лансер досі не проданий?
Тому що його розібрати треба, а нема людей.
<laughs> Розібрати? Може, тому що він родної краски?
Скільки десь $200.
Поїхали. Що у нас зараз по часу? 15:43, і що ми маємо? Поїхали, купили. Нічого ми не намоніторили з машинок, купили розходників. Отак це все виглядає. 3 розтворителя, 5 таких мить пістолета. Оце все 300 баксів. Це чисто все, оце просто розходний матеріал. Салфеточки, сита, от. Ну, паста, да, взяли пасту літр і кружок останеться з цього всього. А так це все за пару днів просто унічтожиться. 300 баксів на секундочку. Ладно, моніторимо і щось шукаємо. П'ята вечора. Но є сьогодні контактик. Коротше, дивився я цілий день ваші ті OLX і нічого там немає з цікавого автомобіля. Добрий день, директор. Тому вирушаємо по не сильно цікавий. Тарас, ти що? Ти же вроді директор малярки. Кинь ту грязну роботу. Коротше, є цікавий варіантик, який я вам зараз покажу. Ви, Тарас, ти в шокі будеш від цієї машини, яку я зараз привезу. Ти знаєш, що ти скажеш? Я хочу собі її.
Ти знаєш, що я прийшов сюди?
<laughs> Чо, дать аванс?
Дай, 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 дай.
Ти серйозно?
Кажи, кажи. Ну да, ну мені треба.
Акуратно ложи. Ти типа спочатку, як я уїжджав, ти питав, чи ти ще будеш, да, виходить?
Да.
Я ще думаю, прийшов сюди спеціально мені допомогти загрузити ці штуки. Скільки тобі? Не чує баба.
Ну скільки?
Як завжди, да?
Да, хватить. Черканеш.
Та там вже нема куди черкати, Тарас. Там вже зошит повний.
Є ще куди черкати. Там ще знаєш, 12, скільки місяців ще осталось до Нового року?
Там вже зошит повний, Тарас, там вже новий зошит треба купляти. Вирушаємо по крутейший просто екземпляр по ціні одного двигуна. І <laughs> барабан на дроп. Моцик мішає.
Сейчас ми заберемо.
Та-да!
Клас. Я хер його знаю. Поняв? А тут все зобране, а от по задку тут воно все наоборот розобране. І в нього ще куча всякого пластика.
Ага.
Тобто пацани, от бачиш, вони щось готували, щось доробляли.
А де ви кажете куча пластика? Типа тут в гаражі?
Да, вони в підвалі тут.
А, в підвалі тут, да?
Да. Передивимося, може там щось і не треба, бо там багато цих, знаєш, що виготовляють його, там якісь матриці роблять, там багато цих матриць.
Ага. А це бачу.
Може щось. А, та зараз закрутимо його.
Ага.
А, вона ще на ножниці стоїть.
Ви просто тако накинули, да, ці крила?
Угу. Сейчас закріпимо щось. Так, наверное, набор було взяти.
Там у мене набор є. Та щось пода.
Та щас хорошо.
Ля, прикол!
Не, він так-то прикольний, конечно. Я тоже залазив, думаю, блин, офигеть, як на ньому їздить.
Ого, я сюди не можу влізти. Ого. Так.
Він ще тут мозги, поняв, там отшиті мозги там десь теж лежать.
Я що тут не влажу сюди?
Та ні, ну їх нормально.
А педалі там. А, і педалі є які, да?
Тут все поняв, це як скину, тут всі розйоми це є під електроніку все.
Ну, воно вже їздило, да, виходить?
Воно їздило, да.
О, я не можу.
Колись. Це стол цього. Це, коротше, оце все з нього, всі ці кусочки, це все з нього.
Ага.
І тут куча привода, це все теж те, що планує, тут багато що лазерського.
Ага.
І воно це все сюди планувало.
Блін, а ця криша, це вона просто мої.
Ну це ж бачиш, вона її накинула для примірки, це вже з пластика вона лежить. А, і оце я не поняв, типу, для чого це стекло, бо, типа, це може взяли там підрізати його чи щось таке.
Да, але. Мабуть, да. Ну, треба буде назад на ці штуки його поставити.
І там ще ж я скажу, що ще буде куча всякого пластика внутрі там в підвалі.
Ага. Що це таке стрім оце? Що це?
Я гуглив, я не знайшов. Поняття не маю, що це таке. Бачиш, воно щось готувалося, номер вже ж цепляли, це вже. Вони хотіли його, походу, поставити на цей, на облік. Ну так прикольно, конечно.
Або воно.
І двигло хороше для цієї машини, для заднього приводу.
Для цієї машини це двигун хороший, да. Ford Scorpio, все, що треба. <laughs> Їде.
А, і там же ж ще є для нього ця херня, поняв? Типа бампера оцей, що лижа, типа, поняв? Типа, як на болітах на цих.
Ага. Забирай моцика, витаскуємо.
На прикрутить колеса, блин. Я відкачу.
Прикол.
Ну, якщо зможеш, то тни.
Помогти?
Ні, шльома.
Шлем мене надівай. Чи надівай?
Лучше одіть.
Да, лучше одіть. Я держу.
Ну що?
О, все.
Це я так взяв, поняв, вместе з гаражом це херня.
А ти знаєш, там щось стоїть в гаражі чи ні?
Я знав, ну.
Ну такий був приємно вражений.
Ні, то щоб ти розумів, це отак от, оце куча залишилась, а це було отак.
А, прибирали, да.
Тобто,
Так. О, виноград. Капець крутяк. Вона. А, на передачі була.
на передачі було?
Була, да. О, повертай.
Понятно.
І треба випхати, виходить, проїдь ще теж. Бо сюди жопою.
Да.
Як вам? Пишіть коментарі. А ціна? Ціна Ціна, ціна. Дисків майже. Крутяк. А це шпильки самі відкручені, да? Чи що там відкручене?
Да.
Не треба дунути, якщо воно цей, то хай буде спущене. Стрім опять пише, знову пише стрім, знову. От бачиш, що все-таки це якась форма, типу, може якась така ви.
Щось є, да, тип?
Чи це. Ну тут саморези.
Я не знаю, я теж гуглив, я не знайшов нічого.
Чи це просто вони чогось з якогось моцика, може, поздирали та понаклеювали. Ну, прикольно. А не знаєш, тут якийсь капот може є, да? Типа, ще може бути.
Там оце є, воно, я ж кажу, там цей пластик і ще ж оця губа, поняв, знизу, да.
Все є, да? І цей може пластик сюди, може то щось не знаєш, да? Короче, зараз будемо собирати.
Ну там куча пластика цього.
Хороший металлический конструктор. Будем играться.
Для справжніх мужиків.
Да, шарова вилізла чуть-чуть. Ладно. Помогти щось? Давай я щось цей.
Та я сейчас позакручу просто колеса.
Упала. Без амортизаторів. Я не ту сторону, да. Ось в машині нема амортів. Вона впала, підняла домкратами. Не знаю, зараз будемо якось там. Рейка свіжа. Рейка прикольна. Щось вставимо якісь труби. І витащимо. Це пластик знявся так. Дядько стукає. Нічого не чути.
Она легкая? Да, легенькая, вообще легенькая.
Легенько, да?
Да. Дивись, викручуй трохи, да. О, о.
Давай сначала сюда. Не, все выворачивай.
Еще. Давай в обратку и вперед.
Давай. Давай, вперед зараз.
Да.
Давай.
Она легенькая вообще просто. Так, і що тепер? Давай, да, ще сильніше трохи.
Ну так.
Не впаде. Тепер викручуй потроху.
Давай помогу, давай. З цієї сторони. Ще, ще. Оп, є. Защелкується прям. Там. Давай я гляну. О. <laughs>
Сейчас її надо скотчем трохи позакріплять, мені кажется. Сейчас я подивлюсь, що там з пластиком.
Да, сейчас закріпимо. Ой, там хтось виїжджає, да? Блін, зараз ми. Я там розвернуся, бо це тупік. Бляха. І. Все, все. Ручник на месте. Мені нравится. Я прижену додому цього гоночного боліта. Всі будуть в ахері. А ще забув сказати, що нас швидко повечеріло. Чудово, я не пролізу. Бо тому що ми у Вишгороді. І мені ще їхати дуже довго. Сподіваюсь, ми вспіємо сьогодні його погрузити і виїхати. Казав, багато пластика ще по ньому є. Зараз подивимося.
Так, дядько там жужжить, бляха. Самий цікавий момент. 400, як домовляли, дякую. <laughs> Є ціна, є ціна.
Буде прикольно глянути, як ви.
По що ми і приїхали? Бо ціна є. А так? <laughs> А так. І повний багажник пластика. Я не знаю, куди його. Я не знаю, як я доїду. Блін.
Буде прикольно дорога.
Ну, буде прикольна дорога, да. На ніч. Не хоче, бляха. Ага.
Ну все.
О. Короче, подякував ще раз.
Все, да.
Вообще прикольна покупка, мені нравится. Мені нравится. Все.
Все, удачи там видео.
На зв'язку, давай. Мені очень нравится. Так, вішаємо камеру. У нас вже вечоріє. Отакий день, отака серія. Ну, знаю, що поробиш, коротенько. Що поробиш? Зараз трошечки я щось підснімаю, як ми його тянем, хоча б по цьому гаражному кооперативі. Поки ще хоч трішечки видно, а так ми в Вишгороді і нам їхати додому 1,5 часа. 7:20. Па-па-па. Ну ладно, бляха, я часу 9 десь приїду, я вже нічого не сніму. Да, нічого не сніму. Тому на такій коротенькій серії до завтра. Завтра нове відео. Завтра їм займемося. Пока.